Вітаю, шановне панство! Розпакування нашої манги я знімаю лише як виняток, і оце от виняток. Ну, адже за тиждень було би вже півроку, як я чекаю на цю посилку. Ну, тобто, буквально оцю пачку я замовив ще десь на початку липня. Ну, може, багато хто знає, що в нас зараз шалено не вистачає на всіх друкарень з належним рівнем якості. Тому, от, наприклад, останній з томів з цього замовлення вийшов на два місяці пізніше, ніж очікувався. Тобто він фактично з колес, і це взагалі диво, що вони встигли надіслати його мені ще до Нового року. Ну, сподіваюся, що це не єдине диво. Тож давайте дивитися. Перше, що мені стало цікаво, це те, що тут на, на коробці зазначено вміст. Бачите, тут от написані всі томи, це Томіе перший, другий томи. А оце, певно, остання подорож дівчат, це шлях домогосподаря. А ще є якісь всі-всі-всі бонуси і якийсь мопсик. Ну, що воно за мопсик, то в йоу дивитися. Здається, все. А ну. Так. Б-п-п. Що нам мальопуси тут на свята наготували? Так. О, о, оце воно. То, гадаю, нам вже не треба. Так. Ось. Ось наш домогосподар. Безсмертний Тацу, зловіщий якудза в минулому. Бла-бла-бла. От дівчатка. А це другий? А мені що здавало? А, точно, точно, це ще другий. До третього ще справа не дійшла. Так. Усі бонуси. А, оце, я так розумію, закладочка.
Щось тут у нас іще є. Ох, тут скільки всього. Так, знов таки закладочка фірмова мальопусова. А що ж оце от? Це просто якісь картки. А, я от тепер думаю, і що мені з ними робити? Як, як їх використовувати? Просто роздивлятися? Хм. Треба буде е, порадитися з іншими товаришами, що з цим можна робити. О, це якась поштівочка, да? Ага. Що, що, що там написане? А, Скотт Пілігрим, Томіе. А, ну звісно, ну і <laughs> це всім відомий пес. О, а ось і мопсик. Тобто мопсик — це оце наліпка. Так, а що ж це таке? Вау! А, це печивко, то що казали, що там ще якесь печивко. З побажаннями, да? Ці, з передбаченнями, як це правильно називається. Ну, добре, добре. Зараз я не хрумкатиму, не сподівайтесь. Ну і нарешті найсерйозніша штукенція. Ось це отой самий другий том, котрий дуже сильно затримався. А це от перший. Ну, таке грубезне. Ага. Із закладочкою, да? Так, ну я не знаю. Ну давайте подивимось. Цікаво, що воно там. Яке воно тут?
Ага. вісімнадцять плюс. Ну, дуже гарно. Насправді дуже гарно. Ммм. Воно ще пахне фарбою. А щось тут цікавеньке всередині є ще? Ну так, наче нічого нема, да? Угу. Акваріум. Нормально. О-оу. Вау, тут теж якийсь малюнок, але його майже не видно. Це, я чув, що це так навмисно зроблено. Бачите, не бачите, не знаю. Що щось там он видно. Після слова. Так, а що в другому томі? Оце от має бути свіжачок. Хм. Я собі навіть не уявляю, як я читатиму це. Ну, я, я просто не любитель взагалі такого жанру. Це боді-горор називається, здається. З містикою. Ну, але не взяти таке я не міг. Тут теж такий самий малюнок, ледь помітний. Хм. Це якась інша історія. Хм. Якось дивно воно просто. Ну, я, я не розумію це. Це отак і має бути, що це кінець? Ну, це, мабуть, треба читати, щоб зрозуміти, чому воно так закінчується. Це ж другий, другий том, да. О, яка краса.
Ну що, дякую мальопусам, все класно, мені дуже подобається. І печивку я обов'язково теж з'їм. Ну а зараз, мабуть, я там обіцяв маестро Григорію показати, як я е, розпечатую мангу. Ну от, візьмімо, наприклад, от дівчат і на цьому і потренуємось. Значить, що я мав на увазі? А, я роблю це отак от. Тобто встромляю лезо ось тут між обкладинкою і блоком. Тоді виходить, що лезо автоматично а, слизає по обкладинці, не шкодить сторінки, заходить між ними і блок, і обкладинкою. І отак от дуже легко просто прорізається. Як бачите, сторінки не пошкодилися. От. Жодних пошкоджень. Все виходить автоматично, не треба боятися. Ну, хоча і сильно тиснути теж, звісно ж, не треба. Воно само поїде. Усе.